Зоомагазин «Сита морда» і громадська організація «Захист тварин України». Чекаємо на вас.
Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро, а саме у сквері Усачова, і команда інформатора продовжує працювати на кінологічному фестивалі «Гав-гав».
Вітаємо вас. Щиро дякуємо нашим давнім друзям, спонсорам, партнерам, які сьогодні представили свої продукцію, шукали локації та підготували призи для учасників фестивалю «Гав-Гав-Фест».
І хочемо повідомити вам, що в рамках цього фестивалю тут також відбувається ярмарок кормів, одягу для тварин та усіляких іграшок.
Щиро дякуємо вам за співпрацю.
І для дітей окремо організували проведення різноманітних майстер-класів.
Всі оплески лунають для вас.
Як ви можете побачити, ось на цій локації діточок розмальовують, кому обличчя, кому руки. Також тут ось представлені поробки. Ну, взагалі, кожен зможе знайти для себе щось особливе на цьому фестивалі і з користю провести своє дозвілля.
І так, через 5 хвилин буде нагородження і підведення підсумків конкурсу Dog Fashion.
І до того ж тут дуже багато собак різних пород, і милість цієї події просто зашкалює.
Учасники цього конкурсу показали майданчик, отримати дипломи та призи.
Ось ви можете побачити, що на окремих ділянках відбувається ярмарок, продається тут і корм, і одяг для тварин, і будиночки, і лежачки.
А зараз ми запрошуємо сюди майданчик ті, хто ще не бував на сцені. Я знаю, що всі учасники не бували на сцені.
І власники зі своїми улюбленцями прийшли на цей захід та із задоволенням проводять свій час.
Давайте привітаємо вас оплесками підходимо. Да, будь ласка, будь ласка. Я знаю, що ви ще не були, так?
Також тут відбуваються усілякі майстер-класи для дітей.
Виходимо. Хто не бував сьогодні на майданчику?
З кульок роблять таких гарних пуделів для діточок
Виходимо. Підходьте. Не було вас, я знаю. Подивимося вас. Так. Хто ще ви у нас показувалися, не показувалися.
і дарують їх. Також тут є зона відпочинку, різноманітні фотозони.
Зараз так ваш час, хто ще не був на майданчику.
Ми вам вже показували, які тут є. Це вже нова, бачите, тут для маленьких наших улюбленців.
Поки що, ще, будь ласка. Я вас не бачила, знаю, що ви не брали участь у підходьте, будь ласка.
Зараз покажу вам, як це. Бачите, на постамент ставлять свого домашнього улюбленця і фотографують.
Це такий експромтик невеличкий. Давайте познайомимося з вами, ви скажете, що це за порода і як звуть собаку.
І цей фестиваль буде проходити до 19 години. Якщо ви маєте вільний час, то обов'язково завітайте на нього, адже тут можна знайти для себе кожному заняття.
Молоденька, 3 роки, оплески. Яка порода?
Просто помилуватися тваринками, вони дуже милі, такі гарні, дарують позитивні емоції.
Такі вже дорослі собачка.
Також тут є фотозони, відбувається така офіційна частина, там проводився показ мод серед учасників собачок.
Як гарно звісно. Розкажіть, будь ласка, про свою собачку. Молодий такий.
Кожен продемонстрував своє вбрання.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про вашу домашню тваринку.
Також тут є фотозони, є ярмарок, є майстер-класи. Ну, тож дуже, дуже цікавий захід організували для любителів тварин, особливо собак.
Висока порода, да?
І тут всі власники своїх собачок прийшли і
Так, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що за порода і як звуть?
знайомляться один з одним, спілкуються і
Ой, дивіться, мабуть, саме найменшу вам собачку сьогодні принесла.
отримують задоволення. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Зовсім молоденький. Так, доброго дня. Трошки. Так.